Далі будемо говорити про те, що міністр оборони України провів щотижневу розмову з главою Пентагону Ллойдом Остіном, про що повідомили в прес-службі Міністерства оборони України. Зазначається, що сторони обговорили ситуацію на фронті і залучення окупантами військових К Н Д Р до війни проти України. За словами Умєрова, окрему увагу у розмові приділили подальшій підтримці оборонної промисловості нашої держави. І також міністр зауважив, що Київ зі свого боку активно розвиває власне виробництво і вдячний Вашингтону за допомогу у цій сфері. Російські військові планують захопити Куп'янськ на Харківщині до Нового року. Про це в коментарі виданню Ер Бе Ка Україна розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, пояснивши, що основне завдання ворога – дійти до Куп'янська, сформувавши одночасно можливість удару з півночі, сходу та півдня. Однак плани окупантів можуть не справдитись, підкреслив Коваленко. Нагадаю, що за даними начальника Куп'янської міської військової адміністрації Андрія Бєсєдіна, загарбники перебувають вже за три кілометри від міста. Ну а Дональд Трамп е, пропонуватиме уникнути поразки вій, вій, у війні України. Е, тобто Дональд Трамп має на увазі, що е, пропонуватиметься уникнути поразки України у війні, коли він, ну, або якщо він, власне, стане президентом. Про це сказав в Києві колишній представник Держдепу С Ш А Курт Волкер на безпековому форумі для молоді. За словами Волкера, головний республіканець не хоче, щоб в разі поразки України його зробили відповідальним за це. Ну і, можливо, не одразу після виборів, але Трамп може подзвонити Путіну і вимагати відведення військ, наприклад, до двадцятого січня. Він може це зробити, припустив Курт Волкер. Російські терористи атакували шахедами багатоповерхівку у Сумах. Внаслідок цього постраждало п'ятеро осіб, про що інформує виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. За його словами, в атакованому будинку практично всі поверхи зруйновані.